Енергопсихологічний підкаст, огляд тижня з сьомого по чотирнадцяте липня. На цьому тижні ми будемо знаходитися між двома світами – бунтівною і пробуджуючою енергією Урану та структурованою глибиною Сатурна. Подивимося, що воно нам принесе. Почнеться тиждень з того, що буде поєднання Марса з Ліліт і Венери з Тригоном, і тут буде пробудження глибинної сили. Перед вами будуть питання, де я не дозволяла щось собі або не дозволяв щось собі, що я неправильно робив, куди кличе моя душа. Ось такі буде роз... розтурбування. А більше, звісно, в великому подкасті на, на огляду цього тижня на нашому каналі. десятого липня припаде повня в Козерозі. Це ці питання, чи там, де я маю бути, чи мої це цілі, вони більш підкресляться, і треба буде зробити певні ритуали, зробити певні підсумки і відштовхнутися, відкрити собі простір на найближче півріччя. одинадцятого ми дойдемо до моменту, до старту ретроградного Сатурна в Овні, потім він перейде в Риби, і це буде час, коли ми будемо йти не вперед, а вглиб. Стосовно тижня і підказки на кожен день. сьомого липня це день буде глибокого серця, будемо зцілюватися через емоції, через сприйняття, через прощення, через подяку. восьмого липня буде день трансформації і буде час на те, щоб викинути зайве з свого життя, як в прямому сенсі, як в будинку, в вашій квартирі, так і в душі. Зробити детокс своєї душі і дому, прибирання, медитації. дев'яте липня, середа, переход від такої до структуризації, ми переход, місяць переходить в козоріг, отже, треба робити конкретні плани, перелік того, що вам треба завершити, бо наближається повня десятого липня, яка е, дасть момент глибокого внутрішнього бачення, хто ви, куди ви йдете і що вам треба переробити в своєму житті, що треба відпустити. А детальніше, звісно, в великому подкасті на моєму каналі. одинадцятого липня день стабілізації кульмінації і дванадцятого липня світле вікно між такою глибиною і ретрофазою. Дуже приємний день для спілкування з друзями, для побачень. І тринадцяте липня неділя, день дзеркала з початком ретро Сатурна. Дуже, дуже багато може виникати в цей день запитань. Це буде як такий дзеркальний портал. Отже, відпускаючи контроль, знаходіть, знаходіть свої сили, дивлячись у тінь, бачте світло. Приймайте свою правду, творіть свою реальність, обіймаю всім серцем і чекаю нових підписників, а також ті, хто зі мною рядом, на нових подкастах на моєму каналі. До зустрічі!